Сьогодні ми раді вас бачити. Дякуємо господарю, який дав можливість нам закласти демо-поле для того, щоб можна було поділитися з вами тими надбаннями, які сьогодні компанія має, щоб візуально всі могли побачити, пощупати, як кажуть, що кожен сьогодні гібрид собою представляє і на що потрібно далі звернути увагу, вибрати для себе той найкращий гібрид, який для вас найбільш позиціонується. Тому компанія рада вас сьогодні бачити. Відразу, якщо у вас є запитання по ходу демонстрації кожного з гібридів, спільно будемо обговорювати, підходити до якогось такого спільного знаменника. Ну і сьогоднішнє міроприємство не було б можливим провести, якби не наші хлопці, наша ЗСУ, які дають можливість бути нам сьогодні тут. І тому, звичайно, дякуємо також їм і скорішої нам перемоги. Тому, будь ласка, запрошуємо Сергія. Він поділиться з тими результатами, які є. Будь ласка.
Хочу в першу чергу подякувати Бойчука Василя Миколайовича за те, що нам надав поле. В загальному у нас в компанії є 12 гібридів кукурудз. У нас є від самого меншого ФАО 160 до найбільшого 580. Ну, на сьогоднішній день у нас найменше ФАО буде 220. Це у нас гібриди представлені європейських інститутів Габона Кутата та Мартон Вашер. І ось перший гібрид у нас буде ГКТ 211 з ФАО 220. Це дуже ранній гібрид, він може вже збиратися наприкінці серпня. Він вже вспів закласти два качани і качан майже доходить. Тобто стебло хоч є досить ще таке, да, проявляється зелене, але качан сам доходить. Я думаю, що за тиждень-два його можна буде спокійно обмолочувати. Сам гібрид є стійкий до посухи, можна дуже рано висівати його, так я ж говорив, і збирати вже наприкінці серпня. Наступний гібрид ГКТ 250. Має ФАО 250, має дуже хорошу стійкість до різних патогенів, посуху та до холодних умов. Висівається він, дуже добре можна висівати після пересіву озимих культур. Він пізні посіви, дуже добре адаптується і в доволі короткий термін він наганяє свій качан. Вегетаційний період у нього складає, що не помиляюся, 100-116 днів. Теж гібрид досить такий практичний для бистрого обмолоту. І на сьогоднішній день він дуже хорошо у нас практикується.
Пластичний, підходить до любих ґрунтів, можна висівати навіть на пісках, він дуже добре себе показує. Його потенціальна врожайність 9-12 тонн. Навіть було в минулому році, да, там були, ви всі знаєте, що кукурудза у нас була, ну, дуже, я б сказав, погано, да, там 6 тонн це був максимал, а то 4 це було добре. Він нас давав 6 тонн спокійно. До стресових умов теж він дуже добре ставиться. Можете підійти далі, далі качани набагато, метрів 5-7 набагато краще, тому що, ну, в нас дорога, да, ґрунтова, посуха дуже велика, дуже багато потягнуло, багато обломали, бо заклало по 2-3 качани. Волога як була відсутня, ну, третій качан відповідно, що відпав, а другий позакладав непогано, можете зайти і подивитися, і як насправді виглядають дані наші гібриди. ГКТ 288 у нас ФАО 290, це хороший середняк на сьогоднішній день. Да? Колись трошки як раніше було більше вологи, ще боялися, там чи 310 ФАО. Це є інтенсивний гібрид, любить трошки, щоб його підживлювали, має хорошу врожайність теж до 14 тонн, від 11 до 14. Можете побачити, що він є зубовидний, і колір трошки зерна, він жовтіший, ніж ті. Да? Ті жовті, це більш до оранжевого. Це хорошо практикується на корм птиці, особливо, ну, для несушок. Це дуже хороше для яєць, це для крупи, це, ну, дуже чудовий гібрид. Теж має дуже високу потенційну врожайність, як я вже говорив, і стійкість до різних патогенів. Посухостійкість теж дуже прекрасна. Даний гібрид має 8-9 балів з 9 максимальних. З усіх, якби навіть до того, що ФАО є 310, в минулому році Василь Миколаївич не дасть мені помилитися, він теж його брав, хоча комусь порекомендував і каже, що, ну, 310 ФАО, боюсь трошки, багато вологи, хоча в тому році, да, була в нас посуха, ну, і було дуже важко зібрати по осені дощі. Даний гібрид показав, да, у нас був в березі, да, висіяний Миколаївич, якщо не пам'ятаю, там трошки кращі ґрунти були, але і в нас є господарство, де на піску, оце 310 ФАО, він показав дуже, дуже добру потенційну врожайність. Він нас дає, да, він не дає там 14, він не дає там, ну, 12, він дає своїх 9, 11, але дає, ну, як би сказати, з кожним роком нема різниці, є волога, нема, він стабільно дає своїх 9-10 тонн. Є гібрид 310 ФАО, я говорив, це дуже добрий середняк. На сьогоднішній день він практикується в нас повністю везде, його беруть дуже непогано. Качан закладає два качани, качан доволі такий немаленький, можете подивитися, зубовидне насіння, тому можете підійти, подивитися надалі, там навіть говорю, качани набагато краще, можете побачити і переконаєтеся. Вологість він зараз має, я думаю, десь в районі 19, на сьогоднішній день це досить непогано, я думаю, до обмолоту він буде мати своїх 16, а там вже будемо дивитись, потрібно буде досушувати чи ні.
Назвав би МАКСИМА. Ну, це наша королева гібридів, як би сказати. Да, вона є з пізнього, пізній гібрид, дуже пізній. Це має вегетаційний період 140-150 днів. Він практикується як на силос, так і на зерно. Врожайність його потенційно складає від 14 до 19. Те, що ви бачите, що ФАО є 580, це не є дуже так страшно, як ви думаєте. Він дуже хорошо ми збирали в тому році при такому ФАО осінню 27%. Ну, якщо порахувати, що яка в його гектарність, це дуже добре. На сьогоднішній день, я вам скажу, що Андрушівка, в нас є господарство, ми брали його на силос. Богатир, всі добре знають, да, його теж, це, як би сказати, багата кукурудза, він нічим не уступає. Він нас на органіки дав силосної маси 70, від 55 мінімум 75 тонн. Ну, комбайн йшов, я вам скажу, він давився. На масу, на силос він дуже чудовий. Так, ну, це, якщо брати його на зерно, це для тих господарств, у кого є сушка. Тому що ви знаєте, що сьогодні висушити тонна процент, завести, привезти, логістика – це дуже дорого. Але по врожайності, якщо є своя сушка, він себе дуже окупає. Є багато господарств, які його сіяли, залишали на той рік. Ну, збирали по весні, висушували його, сказати, на стеблі, можливо, досушували, ні, ну це вже дивлячись, <laughs> чи люди вам поможуть його зібрати, чи не поможуть. Ще коротко хочу сказати вам по самому полі. Поле в нас був, попередник був негативний, так як сіяли ми кукуруза по кукурузі. Ви самі розумієте, що це не дуже є добре. В першу чергу від патогенів та шкідників. Так як нас патогени пронесли, нас їх майже не виявлялося, що шкідник трошки стебловий метелик і діабротика, яка вже в цьому році у нас панує, то трошки ну, якби нас мішала нашому розвитку наших гібридів. Але ми по осені підживлювали поле, карбамід вносили, перепрошую, карбамід, нітромофос 100 кг і 50 кг калію. Під час посіву в рядки ми внесли карбамід 150 кг. Вже по обробітку проти бур'янів у нас від однодольних, тобто злакових бур'янів, вносили нікосульфурон, проти двохдольних додавали флорасулам. Від шкідників та хвороб практично ми взагалі нічого не вносили, те, що боролись трошки з діабротикою, так як у нас соняшник теж посіяний по кукурузі, і переліт був діабротика, як виходив з яйця на першу гібрид, і він масово його поїдав. Ми працювали нашим Міс Супер, дуже добре знімає, кстати, даного шкідника, а так по хворобам, по те, що шкідник стебловий метелик у нас був, це кукуруза по кукурузі.
Піджива в нас була кукурудзи цинк, це наш Цереус, 2 кг на гектар, додавали сульфат амонію 2 кг на гектар і до цієї бакової суміші ще додали 5 кг карбаміду. Було це по вегетації одноразово. Ну і на сьогоднішній день ви бачите, який ми маємо потенціал наших гібридів. Далі в нас також є представлено 7 гібридів соняшнику, 3 гібриди буде стійкі до трибурон-метилу, які можна так використовувати під систему Ранстал Експрес. Також 4, надалі йде 4 соняшнику Келфілд. На сьогоднішній день ми реалізуємо поки що 2, це все в нас є на випробуванні. Підживлення в нас було, поле теж було, я ж попередник говорив, кукурудза. Піджива в нас давалася по осені нітроамофосу 100 кг, 50 калію. Під час вегетації ми підживили соняшник сульфат амонію з додаванням карбаміду. На стійкий соняшник, стійкий до трибурон-метилу, проти бур'янів ми працювали проти злакових однодольних тих бур'янів луазит, флуазіфоп, це один зараз на сьогоднішній день з генериків, який зареєстрував препарат даний. І проти двохдольних ми працювали препаратом Герсотил, Гранстар, да, ви знаєте це чудово. Проти бур'янів на соняшнику Келфілд працювали Пульс Агро, це Євролайтинг аналог. Працювали від двохдольних і від злакових, спрацював дуже добре, хоча були в цьому році дуже багато було питань по євролайтингу, багато було неспрацювань в компанії, але ми внесли вчасно, тому що його, коли перерощі і дуже маленькі, це теж із погодних умов, тому вносили вночі. Якщо ниже 10, препарат дійсно євролайтинг дуже погано працює, це нікому не секрет. Піджива соняшнику проводилась теж одноразово. Я вже говорив, сульфатом магнію, карбамідом. Від шкідників і хвороб ми практично нічого не вносили. Одноразово ми тільки внесли наш препарат, який є з ряду фунгіцидів, це Лайфсул. Це ми для профілактики внесли, це сірка 800 грам на кілограм. Вона в нас працювала як інсектицид, тому що з максимальною нормою 3-5 кг даний препарат є інсектицидний і ще й з акарицидною дією. І повірте, до сьогоднішнього дня по шкідниках, якщо там у нас був якийсь невеликі прояви хвороб по соняшнику, так як ми великих таких і сильних фунгіцидів не давали, то шкідника в нас взагалі немає, ніякого не було. Не було ні гусені, ні попелиці, нічого. Можете перейти, подивитися, не пошкоджений нічим. На сьогоднішній день наш соняшник виглядає дуже добре, я б сказав. Кукурудза спочатку по вегетації була ідеальною, посуха її призупинила, але сам качан є, да, вегетаційна маса трошки менша, але сам нам головне качан. І сьогодні в нас є представник Олександр Анатолійович від Вітера Сід. Я хочу, щоб він вам більш детально розказав про соняшники, тому що я ж говорю, ми поки реалізуємо два з них, але так як у нас є представник від цієї компанії, він вам розкаже більш подробніше кожному гібриду. Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Доброго дня. Хочу представитися, я представник компанії Viterra Seeds, звати мене Олександр Тарасенко. Коротко про компанію. Ми виходці з компанії. До 2020 року ми були компанія Saaten Union, може, знаєте таку, це німецька компанія, має два засновника, дві селекційних компанії ПХ Петерсон і Нордсат, це крупні селекційні станції. На даному полі хочемо представити нашу лінійку соняшника. Коротко розкажемо по кожному гібриду. На даному полі представлені гібриди, сульфогібриди під Грандстар і Євролайтінг. Даний гібрид Нета, він є середньоранній, період вегетації 109-112 днів. Він відзначається гарною стійкостю до хвороб стебла. Дуже гарно себе переносить в ранні сроки сівби. Можна висівати його навіть в квітень місяць, не бояться, що там чуть-чуть будуть перепади температур, він себе гарно веде. Теж має гарне запилення, дивіться, все вирівняно. Дуже гарне запилення, повністю рівномірне, бачите, величина, розмір зернівки теж по Грандстару, по гербіциду. Не бойтеся, можете два рази по 30 або один раз 50, нічого не буде, не буде ніяких там, що люди бояться, є такі гібриди, що не видержують 50. Це все було досліджено, пожалуйста, 50 грам, все видержить, все. А? Да, видержує. Тоже має гарну жаростійкість і посухостійкість. Тоже, дивіться, то равномірні, просто з краю, понятно, що чуть-чуть є більші кошики, а так далі вони... Оце самий гарний кошик. Максим... Вологість тут 7, 7 до 8, до 8.
Ото тут був представник один, воно боявся, що зелений стовбур. Якщо зерно 7 зараз, ну там до 8 процентів, ну стовбур зелений. Це, звісно, у сульфогібридів це є. Ну не бойтесь, їх, звісно, ну, не треба під корінь, звісно, верхушки збивати, а ти.
Хай 11, хай перемішку 11 все одно буде.
А?
Якщо навіть зелене потягне.
Ну, стебло дасть, ну, процент добавить, якщо багато будете знімати. Не більше. Ну, зараз воно, Олександр.
Олійність яка в нього.
Олійність 48 до 50. По цьому гібриду. Зараз, а ну, що там, хлопці? Алекса також відноситься до сульфогібридів нашої лінійки. Цей вже гібрид чуть-чуть пізніше, він 112-114 днів. Дуже себе зарекомендував в центральних і південних регіонах. Він вже просто, якщо не та, ну, тільки перший рік буде в комерційних, в тому році завозили, ну там в малих кількостях, то Алекса вже третій рік ну, в комерційних посівах, то дуже гарно, ну, дуже гарно показує себе на різних ґрунтах. То і, ну, по цьому гібриду, що можу сказати, що дуже гарна стійкість до вилягання і до ломкості стебла. Бо, ну, також увагу приділяємо до цього гібрида, не треба його перезагущення робити. Бо, ну, висівайте 65 максимум при посіві, щоб було десь 60-62 тисячі і буде достатньо все. Не треба, а то люди, та нехай буде 70, не треба, воно перезагущення дуже погано на них впливає. По цьому гібриду, по олійності тут 49-51, олійність краще десь на 1-2%. Ну, Що стосується цього гібрида, був випадок теж, ну, що по пізнім посівам, що стояв гарний все, а почали косити, то був по південним регіонам, по Дніпропетровщині, ну, багато пустого. Ну, це таке, це в кожному соняшнику, ну, в цьому більш було виявлено. Період цвітіння у цього на десь 58-60 день. Так, наступний гібрид також з лінійки Сульфо, гібрид НЕСТОР СУ, це наша новинка. Теж він з середньоранньої, дуже, дуже гарно себе показує по всіх зонах вирощування. Тут також, ну, в цьому році комерційні там були і на Чернігівську область, на Сумську, то люди задоволені, зараз збирання йде, то також витримує по, що хочу сказати, по теж, не треба його загущувати, висівайте, щоб до збирання було там 55-60 60 тисяч. Він дуже стійкий до склеротинії та то переноспорозу, там генетична стійкість у нього вже є, да. То ну, щодо цього гібрида, дуже гарне запилення в нього і дуже натура. Кажеться, ну там даже по збиранню, по демо. Береш там, якщо з ділянки гібриди там 2800, там тони, все, то цей вже 3,2 тони і все, ну, газончик, що натура дуже гарна в нього. І подивимося, це перший рік комерційно, а так себе зарекомендував непогано. Що?
8 іде.
Так. Наступний гібрид МАРКЕЗА КЛ, це відноситься до Ну, до євролайтингових гібридів. Це, ну, період вегетації тут, звісно, 115-120 днів. Ну, хоч період вегетації, ну, він середньостиглий, ну, він себе зарекомендував дуже по Західній Україні. Його Тернопільська, Львівська область, Хмельницька дуже полюбляють за рахунок чого, що у нього кошик прямостоячий, не затікає і не образовуються гнилі. Може, да, ну, стоять, все, немає цього блюдця. Південь, звісно, чуть-чуть по-другому, викльовують горобці. Каже, ми, <laughs> каже, непоганий все, ну горобців замучились ганять. Дуже гарне в нього вміст олії, більше 50%. По цьому, що хочеться сказати по цьому гібриду. Він, його, ну, як? Можна висівати на інтенсивних технологіях, по інтенсивних технологіях і по екстенсивних. Дуже, ну, реагує на фона ґрунту. То, що сказати, цей гібрид, понятно, що у нас вже шостий сезон комерційний, дуже, ну, люди, чесно сказати, як. Хто його посіяв, той висіває його постійно і все. Голді. Голді це теж гібрид до технології Євролайтинг відноситься. Він має 95-102 дня період вегетації. Його дуже полюбляють також на південних регіонах, полюбляють як другий урожай, а тут уже центральні, ну, лісостепи Полісся полюбляє для пізніх посівів. Він дуже даже висівайте його на ну, перша декада червня, можна зібрати його в середині вересня, кінець вересня, і будете мати гарний врожай. Що то міфи, що якщо ранні стиглі, все низьковрожайні, це вже в минулому. Зараз ранні, ультраранні сорти дають і гібриди дають більшу врожайність і стабільнішу урожайність. Як порівняти, навіть взяти 5 років останніх, то тільки цей гібрид один рік, що провалився, що пізній якось. А так 4 роки на висоті. І що в тому році був гарний врожай, в цьому році також уже люди збирають і мають задоволені, мають гарний врожай. Цей гібрид не боїться, якщо ви його, ну, перезагущення, може, якщо ви посієте там 70 і більше тисяч, то він перезагущення терпе, все. Також цей гібрид має гарну, ну, стійкість до вилягання і ломкість стебла.
Що ну, цей гібрид у нас тільки продавав, якщо там Маркізу продавали ще деякі ну, компанії, то цей гібрид тільки продавав ГОЛДІ ІНТЕГРАЛ і Нету, ну, Нету, то компанія Хімагромаркетинг, то вона вам підтвердить, що ну, ранні гібриди мають високу і стабільну врожайність. Що по масляні, ну, по вмісту олії, то тут, ну так, 48-50 стабільно. Даже, ну, при посушливих ну, роках, то має таку масляничність. Інтеграл також він відноситься до ранніх, середньоранніх, період вегетації 102-105 105 днів, теж до технології Євролайтинг. Його можна також використовувати, ну, в класичних технологіях можна, що Голді, що це, він не буде такий, що під 3 метри, якщо не застосовуєш, нема питань, то, бо є такі гібриди Євролайтинга, якщо не застосовуєш, то можуть вимахати під 3 метри. 6,8. 6,8 вологість. Да, то що стосується цей гібрид, ну, можна застосовувати в всіх зонах вирощування. Дуже гарна стійкість до білих і сірих гнилів, генетична стійкість до переноспорозів. Що до цього гібриду також не боїться перезагущення. Ну, рекомендована, понятно, густота до збирання, щоб було там 60-62 тисячі, не треба більше. Кошик середній, все, бо з такими кошиками і маємо гарний урожай. Даже потенціал урожая, ну, не потенціал, а урожайність цього гібрида до 5 тонн була.
Після завершення основної частини нашого дня поля огляду гібридів ми вирішили провести і експериментальну його частину, яка полягає у демонстрації роботи наших продуктів. При обробці засобами захисту рослин аграрій стикається з багатьма проблемами, одна із яких – це недостатнє утримання робочого розчину на рослині. Для рішення цієї проблеми був розроблений адювант SuperCap. Це органосиліконовий адювант, який сприяє кращому розподілу робочого розчину на поверхні рослин, покращує розтікання і проникність пестицидів у рослину.
При використанні суперкапу площа оброблюваної поверхні значно зростає при порівнянні із звичайною водою. Суперкап знижує поверхневий натяг краплі, змушуючи її затримуватись на поверхні листка і розтікатись. Відповідно, ефективність обробки зростає в рази. При цьому можна зменшувати норму витрати робочої рідини, що в умовах дефіциту якісної води для обробки є суттєвою перевагою. Тому на сьогодні суперкап – це високоефективний адювант, який забезпечить надійне змочування оброблюваних культур.